Чи ви обурені?
Дані звідси. З цього ж управління. Що ми...
Хто вам їх надав? Як вони потрапили до вас?
Почекайте. Це я вам не скажу.
Це просто, ну, заради цікавості.
Це я вам не скажу.
Ну, тобто це працівники якісь, да, з цього.
Звичайно, всі обурені. Мені всі працівники надали оці дані, які я зачитав.
Угу.
Тут нічого не придумано.
Тобто можна 100% бути впевненим.
То 100% ми впевнені в тому. Всі дані, і то ще не все.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тому що обурені всі. Він тут їх поробив рабами. Тут раби. Він думав, що то все їхні раби, все оці директори раби, оті всі працівники раби, і весь ліс їх.
Угу.
Сім'ї, то есть. Так що, якщо хочете поцікавитись їхніми угіддями і дачами, то ми можемо показати вам. Зараз у мене GPS є, поїдемо подивимося. Якщо маєте таку
Угу.
Так, звичайно.
цікавість. Цікавість. Добре.
А які дачі, про які ви дачі говорите?
Чого? Майдан Мисливський. Узурпували там владу, вкрали в заповідника угіддя.
Це в якому районі?
В Ківерцівському, Морошевське лісництво.
Угу. Тобто там вистроєні його маєтки, чи що там є?
Так, є маєток в цьому, в Звірові, в мисливському господарстві, в державному лісовому фонді.
Угу.
Не знаю, яким чином він його приватизував. Там, ну, мені сказали, що та там є, написано. Там написано є, нехай подивляться, кажуть, що не гірше як Януковича.
Угу.
Це людина, яка на державній посаді. Отак.
Де він зараз? Чи у вас є якісь підозри?
Не знаю. Не знаю. Я простий підприємець.
Угу.
Все. Просто дістав.
Але всі люди, які працюють тут в управлінні, вони теж якби обурені такою його діяльністю і не сприймають.
Тут нема такої людини, просто вони бояться говорити, розумієте? Ну треба це комусь говорити. Вони бояться говорити, вони дали мені все.
Угу.
По першому зову. І сказали, коли той негідник тут буде. Вибачаюсь, може, це стрій, ну то. Ну, що думаю, то й говорю.
Зрозуміло. Дякую.